Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі VIATEC. І сьогодні ми поговоримо про партнерську програму Hik-Partner Pro і обмін бонусів. Hik-Partner Pro – це чудовий інструмент для інсталяторів, який дозволяє вам віддалено керувати вашими проектами, моніторити їх стан, оновлювати прошивки на девайси, також виконувати налаштування з веб-інтерфейсів по побудованому тунелю через е, хмару Hik-Partner Pro. А окрім цього, для вас, як для інсталяторів, які користуються цим застосунком, е, Hikvision пропонує бонусну програму. За кожен логін на цю платформу, також за додавання пристроїв до проєктів, за створення проєктів, за додавання ваших робітників до вашої компанії, ви будете отримувати бонусні бали. За ці бонусні бали ви зможете у магазині нагород обмінювати їх на прилади, такі як камери, реєстратори, охоронні системи, домофони, викличні панелі, а також на ліцензії до самого застосунку Hik-Partner Pro або на маркетингову продукцію. Зараз ми з вами подивимось, як взагалі отримати доступ до бонусного магазину, як відбувається обмін бонусних балів на обладнання, та пройдемо весь цей шлях. Для початку вам потрібно перейти на е, сайт Hik-Partner Pro по лінку, який буде у описі до цього відео. Ось так виглядає головна сторінка Hik-Partner Pro. Тут нам е, одразу пропонує або залогінитись, якщо у вас вже є аккаунт, е, або створити його. Для того, щоб створити, натискаємо кнопочку Register, і тут нам потрібно обрати, хто ми є. Хто ми? Ми сервісний провайдер або end-user, як кінцевий користувач. В нашому випадку ми являємось тим, хто надає сервіс. Ті, хто надає сервіс, можуть розділятись на, на різні ролі: це інсталятор, дистриб'ютор, реселер, O E M, таке інше. В основному це роль інсталятора. Ми обираємо його, натискаємо Confirm, і нас перекидує на сторінку, де ми маємо заповнити інформацію нашого аккаунту та нашої компанії. Тут ми вказуємо е, наше ім'я, фамілію, назву компанії, пошту, яку ми повинні потім заверифікувати. Ви коли її тут вказуєте, натискаєте на кнопочку Verify, вам на пошту приходить код, який потрібно вказати в цьому полі. Вписуємо наш пароль, погоджуємося з правилами використання цієї платформи та натискаємо «Зареєструватись». Після цього вас перекине на сторіночку е, вашого аккаунту. Зараз я залогінюсь у свій і покажу, як він виглядає. Виглядає е, сторінка аккаунта наступним чином, тобто у вас тут є е, дашборд, який е, описує інформацію по всім вашим проектам, показує пристрої, де є якась помилка, якась тривога, на що вам потрібно звернути увагу. А також ось тут у нас в куточку нас зустрічає наш магазин бонусів. Але з першого моменту, як тільки ви зареєстрували свій аккаунт, у вас не буде доступу до цього магазину. Це тому, що ви не являєтесь ще як авторизована компанія. Для цього вам потрібно перейти у вкладочку Hik Partner У вкладочку Company Information, і ось тут, де у вас буде логотип та назва вашої компанії, у вас буде кнопочка на подачу заявки верифікації вашої компанії. Вам потрібно її натиснути, і запуститься процес, що вендору прийде сповіщення про те, що ви, як власник такої компанії, хочете зареєструватись у Hik-Partner Pro. Вони перевіряють по своїм базам даних, щоб це не являлось якісь дублікати, це являється як і захистом для вас, що якщо у майбутньому хтось буде намагатись дублікувати вашу компанію, вони її не пропустять. Цей час верифікації займає від одної до семи робочих діб. Після того, як вас верифікують, у вас з'являється ось така галочка, що ви являєтесь верифікованим членом цієї платформи, і на вкладочці Home у вас з'явиться доступ до магазину бонусів. Якщо ми в нього перейдемо, ми побачимо е, вкладочку, де нам йде опис е, усіх можливих е, винагород, тобто що ми можемо зробити для того, щоб отримати більше балів. Це щоденний чекін або виконання якихось тасків, які ось тут будуть з'являтися. По натисканню на цю таску ви будете переходити до вкладки ваших проєктів, щоб там або додати нове обладнання, або виконати якісь ті чи інші дії. Також тут, як ви бачите, за верифікацію компанії вам начисляється бонусних тисячу балів, і за додавання робітників до вашої компанії у вас по п'ятсот бонусних балів за кожного. Якщо ми пролистаємо нижче, у нас тут зустрічає магазин обладнання, на яке ми можемо обміняти наші бонусні бали. І це обладнання ми переглядаємо час від часу. Скоро сюди додасться домофонія, сюди додасться новий комплект охоронної системи та трошки розшириться по відеонагляду. А також з'явиться маркетингова продукція, за яку ви теж можете віддати свої бонусні бали та отримати гарні блокнотики, футболочки, рюкзачки та таке інше. Давайте зараз з вами спробуємо обміняти бонусні бали на камерку і подивимося, як це відбувається. Тобто нам сподобалась ось ця камерка два C E сім H нуль T. Обираємо її, клацаємо на неї, нам відкривається її сторіночка, де є інформація про те, скільки вона коштує в бонусній валюті, скільки її є в наявності, коротка інформація про доставку та терміни орієнтовні цієї доставки. Вказуємо необхідну нам кількість, наскільки нам хватає, та натискаємо кнопочку «Обміняти». Нам відкривається далі сторіночка з замовленням, де є інформація про нас, тобто тут вказується адрес, куди буде виконуватись доставка. Якщо це не той, який ви хочете, ви можете через кнопочку «Змінити адрес» вказати потрібну інформацію. Також перевірити інформацію про те, що ви обрали, про кількість, яку ви обрали, і тут вам буде скільки показуватись, скільки у вас є зараз бонусних балів, скільки у вас спишеться їх і що у вас залишиться після цього.
Ми натискаємо «Підтвердити». Нам видається інформація, що наш, е, наше замовлення знаходиться на статусі To be approved. Тобто, що це означає? Що е, до нас прилітає заявка ця, і ми дивимося, хто її замовив, на який адрес, в яку саме камерку. І виходячи з цієї інформації, ми її приймаємо, цю заявку, і починаємо її обробляти. Оформлюємо на вас замовлення, відправку, і на нову пошту по даному адресу до вас приїде ваша посилочка. І стан вашого замовлення ви зможете перевірити також в магазинчику бонусів. Тобто ви заходите в цей магазин, тут є вкладочка My Gifts, переходите до неї, і ось список всього, що ви замовляли взагалі. Тут показується моделька, її кількість, вартість і стан. Тобто стан to be approved може бути стан approved або rejected. Rejected – це коли вам відмінили замовлення, це зазвичай або по причині того, що немає в наявності даного обладнання, або вказана невірна адреса, контактні дані тому, кому відправляти цю посилку. При переході на це замовлення ви зустрічаєте ту саму сторіночку, що у нас була після е, успішного нашого замовлення з магазину, де є вся потрібна нам інформація. Тож, е, Hik-Partner Pro, платформа для інсталяторів, вам дозволяє отримати не тільки повну інформацію про ваші проекти віддалено з будь-якої точки планети і моніторингу станів ваших об'єктів, що ви дізнаєтесь про проблеми раніше, ніж вам про це сповіщає ваш замовник. А ще й ви маєте приємну можливість отримати безкоштовні подарунки від виробника чисто за те, що ви користуєтесь цією платформою. Переходьте за посиланням, реєструйтесь, чекаємо вас на платформі Hik-Partner Pro. Дякую за увагу. З вами був канал VIATEC. Ставте лайки, підписуйтесь. Па-па.